Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші органи чуття.
Знає нас і він, і ти. Між собою ми брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солодке. Очі бачать кольори, розмір, форми всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів, звуть нас органи чуттів. Як ви вже зрозуміли, ми проговоримо про органи чуття. Впродовж усього життя людина отримує інформацію з навколишнього світу. У людини є п'ять органів чуття. Зараз ми з ними познайомимося і дізнаємося, чим вони нам допомагають. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє кольори, форми, розмір, кількість предметів. Зір потрібен, щоб бачити красу навколишнього світу. Язичок – орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапляють до рота. Вони можуть бути кислими, гіркими, солоними або солодкими. Ніс – орган нюху. Пахощі квітів, мила приносить радості і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Вуха – орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Шкіра – орган дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обмороження, поранень або опіків. Найбільш чутлива шкіра на кінчиках пальців рук. Тому, коли ми торкаємося щось м'якеньке, нам приємно. Давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття, і пограємо в гру. Який орган чуття допомагає нам почути спів пташок, музик, звуки транспорта, будильник? Так, дійсно, нам допомагають наші вушка, орган слуху. А що нам допомагає відрізнити неприємний запах сміття від запаху квітів або приємних парфумів?
Так, це ніс, орган нюху. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, почитати книжку, подивитися, як гарно світить сонечко. Правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий. Так, дійсно, в цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. За допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, камінь твердий, а іграшка м'яка. Так, за допомогою рук та пальців, органів дотику.
Молодці, дітки, ви гарно попрацювали, а я з вами вже прощаюсь.